На президентських виборах в Еквадорі перемагає Ленін. Кандидат від керівних соціалістів, якого звуть Ленін Морено, лідер за результатами голосування. Політик раніше обіймав посаду віце-президента країни, а п'ять років тому ледь не отримав Нобелівську премію миру. Незвичне ім'я Леніну Морено дав батько, який захоплювався соціалістичною революцією. Не згодні з результатами виборів на вулиці вийшли тисячі прихильників консерватора Гільєрмо Лассо. Протестувальники закидали поліцію камінням, а та натомість застосувала проти натовпу сльозогінний газ. Лассо збирається судитися, звинувачує Леніна в махінаціях. Якщо результати виборів переглянуть, це рішуче змінить долю Джуліана Асанжа, що переховується в посольстві Еквадора в Лондоні. На відміну від Леніна Морено, Лассо, засновника Вікіліксу, не підтримує і пообіцяв випровадити його геть. Британська поліція тільки чого і чекає, аби екстрадувати Асанжа до Швеції.